Чим дужче холодає на дворі, тим активніше населення запасається дровами, розповідають лісівники. Для цього заготовляють сухостійні дерева, дерева, пошкоджені грибами, та такі, що вже не будуть жити, аби рослини не розповсюджували шкідників та хвороб.
У нас показано, що це дерев'яна деревина, три засічки маємо. Вона спилюється, пиляється на метри і складається в складочні метри. Потім ми цю деревину, приходить споживач, платить гроші, і ми йому її відпускаємо.
Ось це, демонструє лісничий диканського лісництва Віктор Пасько, складочні метри. Тут і чекають дрова на покупців. Цього сезону, говорять спеціалісти, значно зріс попит на деревну продукцію.
Більше купляє населення. Не тільки з сіл, ну і з селищ, які переробляють котли під тверде паливо, під дрова і беруть, щоб менше використовувати газ.
Найбільше виділяє тепла дерево твердої породи – дуб, бук, ясен, граб, клен. Полтавські лісівники вже заготовили дрів більше, ніж минулого року.
Якщо в минулому році було заготовлено 45 тисяч, 60, да, 45 тисяч кубів дров паливних, то станом на сьогоднішній день вже по області заготовлено і реалізовано 60 тисяч кубів.
Десяту частину минулорічної заготівлі застосували для опалення психіатричної лікарні імені Мальцева. 12 років для обігріву 25 тисяч метрів квадратних площі тут використовують лише дрова. Це на 35% дешевше, ніж користуватися газом. Хоча щодня в котлах і згорає 1,5 камази диканських дрів.
На один день треба нам 15 кубов дров, а на весь отопительний сезон 3,5-4 тисячі кубов. Ну, залежить від зими, яка є, чи холодна, чи тепла.
Дрова купують за ціною близько 220 гривень за кубометр, оскільки опалюють підприємство. Для населення ціна нижча. Залежно від породи дерева, коливається від 120 до 160 гривень.
За січень-вересень 2014 року підприємствами області, які займалися лісогосподарською діяльністю, вироблено продукції лісового господарства у фактичних цінах на суму 121,7 мільйони гривень. Це на 2,2% загального обсягу по Україні становить.
Придбати деревину можна у будь-якому лісництві Полтавщини.